Я чесно в шоці, попідставляв стільчик і виходить, що тут 6 людей за цей стіл може поміститися. Хоча він 110 на 90. Ну, зовсім невеликий розмір овального стола. А якщо ще розкласти серединку, зараз тут треба розчепити спочатку. А якщо ще розкласти серединку, тут у нас виходить ще два місця, тобто не 6, а 8 людей. Єдиний нюанс, що столик невеличкий, щоб тут там тарілочки поставити, якусь одну велику страву посередині. Тобто не так багато влізе на стіл. Але якщо для покера, ідеально підходить. Моделька називається Орегон. Колір ніжу, колір столешні можна брати, ціна 8300. Доставка по Україні до 500 гривень, адресна навіть новою поштою. Якщо такий столик цікавить, підбираємо стільці в комплекті. Наприклад, бачите, може бути HPL столешня, до неї класно підібрали стільці Dayton такого кольору. До такого кольору класно підібрали стільці коричневого. Тобто підбираємо в композицію, якщо буде комплект, зробимо знижечку. Замовляйте на сайті soloha.ua.